Доброго ранку, малята! Запрошую вас зазирнути в супермаркет. Подивимося, що ми можемо там придбати, які відділи є в супермаркеті. Подивіться, що ми можемо в цьому відділі купити? Так, капусту, солодкий перець, апельсини, банани, яблука, моркву, картоплю. А як ми це все можемо назвати? Це що у нас все? Так, це овочі і фрукти. Якщо в цьому відділі продають овочі і фрукти, який це відділ, як ви гадаєте? Це відділ овочевий. Давайте повторимо. Овочевий. Молодці мої. А що ж ми можемо придбати в наступному відділі? Подивіться. М'ясо, правильно. А як ви гадаєте, якщо в цьому відділі продають м'ясо, то це відділ який? Так, м'ясний. Давайте повторимо. М'ясний. Розумнички мої. А що ж в слідуючому відділі цікавого? О, подивіться, які тут булочки, а який запашний хліб, і пампушки, і бублики. А якщо тут продається хліб, то це відділ який? Хлібний. Давайте повторимо. Хлібний. Молодці. В наступному відділі ми можемо з вами купити що? Так, і молоко, і йогурт, і сир. Так. А з чого всі ці продукти роблять? Так, це все роблять з молока. Як ви гадаєте, як називається цей відділ, де продають продукти, вироблені із молока? Молочний. Давайте ще з вами повторимо. Молочний. Крокуємо далі по супермаркету. Що ж ми можемо в цьому відділі купити? Ану, подивіться. Так, різні крупи, макаронні вироби, цукор, сіль, а також різну консервацію, консервовані помідори, огірки. Також можемо купити рибні консерви, кукурудзу, горошок.
І ви знаєте, цей відділ називається бакалія. Давайте повторимо. Бакалія. Молодці. Ну що, ідемо далі по нашому супермаркету. Подивіться, що тут продається? Риба. В цьому відділі продають рибу. Як ви гадаєте, як він називається? Так, рибний. Повторіть, будь ласка, рибний відділ. Молодці! Ось бачите, скільки різних відділів є в супермаркетах. Ми можемо купити різні-різні продукти харчування. І готові, і ті, з яких можемо готувати їжу. А на закріплення я хочу з вами пограти в гру, в якому відділі продається цей товар. Будьте, будь ласка, уважні,
і у вас обов'язково все вийде.
Подивіться, в якому відділі я можу купити булки, хліб. Так, правильно, в хлібному. А в якому відділі можу купити крупи, макарони, цукор, сіль та різні консерви? Так, це відділ бакалія. А в якому відділі ми зможемо з вами купити м'ясо? Так, в м'ясному. Молодці. А як називається відділ, де продають овочі та фрукти? Так, овочевий. А в якому відділі я зможу купити рибу, креветки? Так, рибний. В якому відділі я зможу купити кефір, молоко, йогурт, сирочки? В молочному відділі. Молодці! Які ж ви розумнички! Молодці! Ми чудово з вами попрацювали. А зараз до побачення!